Ось це так! Це презентація нового айфону. Так, друзі, це саме вона. Який же він гарний та сучасний. Що? Він же такий, як і раніше, відстій. Що ви сказали? Відстій? Ну, я вам влаштую. О, як ви тут опинились? Тримай свій айфон. Якщо ви зможете зробити краще, то отримаєте $1000, бо я викуплю його у вас. Так, як же мені прикрасити свій айфон? О, це ж клей, супер. І так, переливаємо клей у чашу. А потім додамо туди рожеві фарби і рожеві блискітки. Залишилось все це перемішати. Супер! Можна фарбувати айфон. Пофарбувати айфон у рожевий? Ні, не роби цього. Це ж клей, ти його зіпсуєш. Моє волосся. Подивись, що ти зі мною зробила. А мені так більше подобається. Рожевий та блискучий, ну круто ж. А взагалі так, класний колір. Ну що, Венді, твій айфон дуже яскравий. Класно вигадала. Що робитимеш далі? А далі я приклею декор на свій айфон. Дивіться, які яскраві і гарні намистинки. Ну що ж, тепер моя черга. Я зроблю щось набагато крутіше. Мені знадобиться сварка. Трохи розігріємо телефон. Перестань, Квентін, іскри летять просто на мене. Ой, ні, моє ідеальне волосся, зачіска. Зачіска горить. Ох, слава Богу, вдалося загасити. Квентін, ти зіпсував мою зачіску. Пробач, я дуже зайнятий. Так, мій телефон схожий на трансформер. А це що? Венді, лише не кажи, що це клей. Ти зіпсувала мені телефон, а я старався. Друзі, час закінчується. Показуйте, що ви зробили. Почнемо з Квентіна. Твій телефон просто жахливий. Як же так? А от у Венді телефон ідеальний. Готовий це визнати. Ти найкраща, ти отримаєш $1000. І я купую твій айфон. Велике дякую. Звісно, забирайте. І так, я готовий презентувати вам новий айфон. Як вам новий дизайн? Мабуть, ідея Венді багатьом сподобалась. Apple на цьому точно багато заробить. Ну, а ми погнали далі. У що ви граєте? Ух ти, це нова крута гра multi do Sort. Що треба робити?
Бабуся, можеш не старатись, я тебе обіграю. Ха! Я складу ці пончики швидше. Я шеф. Нічого в тебе не вийде. Ого, бабуся точно починає встигати за вами. О, ні, Роксі вирішила посміятись бабусі. Але так зовсім не чесно. Між Роксі і шефом розв'язався справжній поєдинок. Хто ж переможе? А чим так пахне? Роксі щось учула. Шеф, ви не в курсі? О, блюдо шефа горить. Але тепер Роксі перемогла. Молодець! Ти додивився. Ми даруємо тобі секретний рівень у грі multi do Sort. Натискай, завантажуй, отримуй подарунок та грай. Завантажуй гру multi do Sort через Apple Store та Google Play. І так, компанія Apple представила новий унікальний iPhone. Продаж телефону зріс. Таких результатів давно не було. Хто ж так постарався? Друзі, це про вас розповідають? Крутяк! А ви зможете задизайнити мої кросівки. Ого, здається, це нове круте завдання. Вам доведеться добре постаратись. Давайте почнемо. Я вигадав дещо геніальне. Звісно, бо я геній. І так, розмалюємо кросівки у фіолетовий колір. Далі додамо жовті деталі. І вуаля! Хоча зачекайте, підошва жахлива. Треба її зробити більше пригучою. Для цього я приклею на підошву пружину. Наносимо побільше клею, а тепер приклею 6 пружинок. Венді, заціни, що я зробив. Круто, так? Ого, непогано. Але мої в рази краще. Зараз я прикріплю до них колеса. Так, тоді Стів ще швидше буде пересуватись. Вони просто потрясні. Друзі, ваші кросівки вийшли дуже незвичайними. Але що скаже Стів? Якраз настав час оцінювати. Ну і що, приміряєш? Так, одна мить. Вони реально класні. Спробую пройтись. Ой-ой-ой, мабуть, кросівки на коліщатках не підходять Стіву. Ти живий? Ой, як боляче. Ні, це не для мене. Ну, а тепер настав час приміряти кросівки від Квентіна. Так, цікаво. Ого, я зможу на них підстрибувати. Давайте спробуємо.
Вау, вони круті! Як високо! Квентін, твої кросівки з пружинами ідеальні. Ти чудово впорався, вітаю! Квентін, вітаю з перемогою. Ти отримав свою першу 1000 баксів. Цікаво, що ви будете робити на цей раз. О, це ж бабуся. Моїх онуків показують по телевізору. Здорово! А ви можете зробити мені гарні окуляри? Звісно, бабуся. Тільки ось мені потрібні ножиці та картон. Для початку вирізаємо з картону усі деталі окулярів, а потім склеїмо їх. Чудово! Ось так. Подивіться, це ж самі справжні окуляри з картону. Залишилось їх лише розфарбувати. Зверху буде веселка. І залишилось додати декілька деталей. Вау, яка краса! Прям самій захотілося приміряти. Квентін, а що ти вигадав? Я вирішив підійти серйозно до цього питання і проаналізувати свого споживача. Ага, так, точно, є ідея. Поки бабуся спить, я вкраду її пряжу та спиці. А тепер я зроблю ідеальний чохол із пряжі для VR-окулярів. Просто ідеал. Бабуся, можеш приміряти. Що таке? Бабуля все ще спить? Друзі, здається, час її розбудити. Що ви задумали? О, ні. Ось це підйом. Але бабуся точно прокинулась. Ой, любі мої, нічого собі. Ви зробили окуляри? Дуже гарні. Венді, дякую. А це що? Квентін, вони такі величезні. Як надягати? А, зрозуміла. Це і шапка, і окуляри. Дуже здорово, онуче. Ой, тут все таке електронне. Привіт, бабуся. Ну що, бабуся, які окуляри вам подобаються більше? Потрібно віддати перемогу лише одному онукові. Кого оберете? Я обираю обох. Отримуйте свою нагороду. Яка у вас щедра бабуся. Здорово. Не те слово. Всім привіт! А ви знали, що ми випустили нову круту гру multi do Sort? Вона дуже класна. Прямо зараз ви можете завантажити її через Apple Store або Google Play. Давайте грати разом.